США заявляють, що не мають політики штовхати Україну на переговори з Росією, пише британське видання Sky News. Йдеться про те, що держсекретар США Ентоні Блінкен під час поїздки до Європи підкреслить постійну підтримку НАТО України та її війни проти Росії. Про це заявив високопосадовець Держдепу, помічник держсекретаря у справах Європи та Євразії Джеймс О'Брайен. Також наполягав, що США не підштовхують Україну до переговорів з Росією. Згідно з непідтвердженими повідомленнями, США тихо зменшують підтримку в надії, що це спонукатиме Україну розпочати переговори про припинення вогню.
Оскільки війна Росії проти України триває, жодна з цих країн навряд чи досягне прориву цього року чи навіть наступного. Але це не означає, що це скоро закінчиться. Москва і Київ не зацікавлені в переговорах про припинення війни чи навіть у замороженні конфлікту. Бойові дії триватимуть ще довго. Це означає, що реальність нинішнього глухого кута тепер має визначити стратегію Заходу щодо конфлікту. І замість того, щоб розраховувати на те, що Україна поверне більшу частину або всю свою територію військовими засобами, фокус має бути зосереджений на забезпеченні майбутнього України. Зараз точаться дискусії про те, чому так сталося і хто винен.
Патова ситуація якнайкраще описує воєнну ситуацію в Україні, пише Політіко. Видання пише, деякі з найактивніших прихильників України звинувачують Захід, особливо адміністрацію президента Сполучених Штатів Джо Байдена, за те, що вони не надали Україні види і кількість зброї, необхідні для перемоги. Тим часом американські військові чиновники та аналітики покладають провину на українську тактику та політичні рішення, які ускладнили досягнення військового прориву. Автор пише, Вашингтону слід було надати більш передові засоби раніше. І наголошує, здатність України стримати Росію надзвичайно залежить від постійної і сталої підтримки Сполучених Штатів та європейських союзників.
У той же час офіційні особи США нічого не сказали з приводу переговорів публічно. Натомість вони заявили, що Америка підтримуватиме Київ скільки завгодно, незважаючи на побоювання, що наступного року Трамп може стати президентом США. А це може призвести до зменшення підтримки України з боку США.
Російсько-українська війна. Чи може Авдіївка стати наступним Бахмутом, пише видання Times of India. Поточна ситуація в Авдіївці залишається під контролем України, але місто перебуває під постійною загрозою з боку російських військ. Автор пише, порівняння з Бахмутом не безпідставне. Бахмут пережив одні з найзапекліших бойових дій на Донбасі. Битва за Бахмут характеризується Інтенсивною війною в містах, коли обидві сторони зазнали великих втрат. Інфраструктура міста була серйозно пошкоджена, що зробило його символом руйнувань, спричинених війною. Якби Авдіївка пережила подібний рівень війни, вона могла б зіткнутися з такими ж руйнуваннями.
Авдіївка символізує тривалу війну між російськими та українськими військами. Місто, яке зараз перебуває під контролем України, стикається з невпинним нападом російських військ, які намагаються його оточити та захопити. Населення Авдіївки скоротилося до мінімуму. Раніше воно було 30 тисяч осіб. Місто має стратегічне значення через близькість до Донецька. Українські війська продовжать контролювати ділянку території завширшки близько 8 кілометрів, що тягнеться від міста на північний захід. За Авдіївкою зараз уважно стежать, щоб з'ясувати, чи може місто стати наступним Бахмутом. Натяк на інтенсивні тривалі бої, які точилися на цьому місці.
Боротьба України за зброю та увагу відкриває Путіну можливості, пише Блумберг. Видання Bloomberg опублікувало розлогий аналіз поточного українського та російського стану справ у війні. Передусім помітні виклики для української сторони. Світ часто став переключатися на війну у секторі Гази. Відповідно, снаряди стали постачати повільніше. Допомога від Сполучених Штатів під загрозою, особливо якщо президентом від республіканців стане Дональд Трамп. А він обіцяє американцям, цитата, «завершити війну за один день». У Європейському Союзі піднімають голову праві рухи, які виступають проти допомоги Україні, а контрнаступ не дав помітних результатів, пише автор. Європа не виконує обіцянки надати Україні мільйон артилерійських снарядів упродовж року, тоді як Північна Корея легко відвантажила росіянам щонайменше мільйон снарядів.
На полі бою стає все складніше заходити в чергову зиму з браком боєприпасів. Інше занепокоєння викликає жива сила, оскільки Росія продовжує кидати хвилі військ вперед, незважаючи на свої втрати, тоді як Київ не бажає посилати більше солдатів у бій.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати все найкраще, найважливіше, найцікавіше. Я завжди збираю у рубрику «Інформаційний фронт», аби ви знали, що пишуть про нас закордонні ЗМІ і були завжди попереду. Тож зустрінемося вже завтра, як завжди, о 12:50.